Добрий день, з вами компанія Ультра Меблі, і у нас відеоогляд на ліжко ІЗІ. Така перлина серед ліжок. Ліжко у нас достатньо стильове, з такою цікавою спинкою, сучасне. Габаритний розмір моделі при спальному місці 1,60 м на 2 буде 1,72 м на 2,12 м. Наша ІЗІ виготовлена саме з якісних міцних матеріалів. Це фанера грабова та букова, має під'ємну раму металеву на посилених газових амортизаторах, також дуже товсті класні царги і нішу, у якій є вентиляція. І ще одна особливість цього ліжка в тому, що воно повністю розборне. Тому що якщо у вас такі невеличкі проєми і туди не заходять стандартні меблі, це ліжко зайде по-любому, тому що його можна розібрати вплоть до досточок. Також це ліжко може замовити на під'ємному, дерев'яному або металевому підрамнику, або без під'ємного механізму, що зробить його більш приємним по ціні. На нашій моделі в обивці ми використовуємо мікровелюр. Це дуже високоякісна, зносостійка і витривала тканина, при тому має такий неярко виражений 3D-ефект. Ви можете замовити це ліжко в будь-якій тканині за вашим смаком або більш приємній по ціні, наприклад. Спальне місце ви можете обирати від 90 см до 1,80 м. По довжині воно може бути 190 або 2 метри, а також доукомплектовувати матрасом, який буде відповідати вашим особливостям і вашим побажанням. Нагадую, що ми возимо наші меблі по всій Україні за допомогою попутного транспорту або фірм-перевізників. Якщо вам потрібне ліжко, обов'язково пишіть нам в Директ, і ми з задоволенням підберемо найідеальніше для вас.